Усім доброго раночку. Сьогодні у нас понеділок. Прийшов на ту саму нову територію. Ну і почав потрошки прибирати. Як бачите, тут же травичку вирвав. Нагадую, це у нас все город. Ця частина город. Вичистив, думаю, тут буде у нас полуничка сорту Мальвіна. То вже посаджу на цьому її тижні. Також хочу сьогодні вичистити повністю цю стежку, обрізати сухостій, виноградником зайнятися. Такі сьогодні великі плани. Ну, а далі обрізати цю всю поросль, навести лад перед двором, тому що двір – це обличчя господаря. Ну, як бачите, тут обличчя не дуже, <laughs> воно якесь перекошене. Тому цю всю поросль спробую сьогодні обрізати та й вам покажу, який буде результат. Ну що, друзі, вон потрошку вже розчистив стежку, як я вам казав. Руки роботящі, чорні, вибачаюся. Прочистив стежку, пообрізав сушняк. От. Трішки-трішки вже починаю розчищати біля самого входу. Ну а тут не знаю, <laughs> тут роботи не початий край. Вже почав обрізати виноград, зараз вам покажу. Як бачите, стежка можна хоч пройти. Ось, лишився обрізати ось цей виноград. Зараз зі сторони вам покажу, як він виглядає. Тобто ось це все старе я буду прибирати. Так як це просто відео, випуск номер 2 буде у нас, я не буду розповідати, як обрізати виноград, а просто вам покажу. Ось це старе не потрібне, прибираю. Цей старий пагін, який вже якби вимерз, засох, так само я його прибирати буду. І ось цей старенький, а лишу лише ось ці молоденькі, я так розумію, трьохрічні або двохрічні пагони стебла. І, до речі, цей виноград не Молдова. В минулому випуску я вам говорив, що це два кущі Молдови. Он той кущ і цей. Це з'ясувався кущ Восторг. Я його вже обрізав, лишилося прибрати ось ці старі товстенькі, бо вони, бачите, сухенькі-сухенькі. Вибачаюся за звук, тому що все одно у нас зараз вітер, погода не дуже. Брунічка ось так набухша, тобто буду вже обробляти мідним купоросом. Але в наступному відео я розповім про оприскування винограду навесні, перша обробочка. Вичищав стежку і знаєте, що я знайшов? Ось тут виноград. В зарослях я знайшов виноград. І це сорт Дарунок Запоріжжя. Одна гілочка лише жива. Сподіваюся, доб'юся, щоб він ріс. Отже, такі то справи, друзі, на цей момент. Займаюся виноградом, стежку вже вичистив. Як бачите, ну гарненько, правда? Ось тому зараз займуся ось цим кущем. Ну і покажу, який результат.
Кущі винограду вже привів у порядок. Ось так вони виглядають, лози розклав гарненько. Зараз зі сторони вам покажу перший кущик, який має назву Восторг. За звук вибачаюся, тому що досі у нас вітряно, може трошки перебивати. Думаю, ви мене зрозумієте. Зрізав ось ці товсті пагони, які були вже засохші 300 років тому. І зараз подивимося на той самий перший кущик, який ви бачили, коли він був не обрізаний, а страшний-страшний. Ось так він зараз виглядає. Так само лози направив. Вітерок нам допомагає знімати, як бачите. Не судіть строго на рахунок цієї лози. Я її лишив для того, щоб подивитися, який буде врожай. І ви бачите, один, як то кажуть, пиптик торчить догори. Я його кину на сучок заміщення, лишу дві брунічки. Якось вкоротити на осінь, а може взагалі навіть його й приберу. Буду дивитися по ситуації. Цю лозу приберу, а цю нижню залишу, вона менша. Брунічок на ній так само вдосталь, тому буде видно. На даний момент така ситуація з виноградом у нас вимальовується. Що відбувається спереду хати? Ось там вдалині за вікном росте у нас кущик древовидного піона. Ну і біля нього прості піончики, ось ці два кущики ростуть. І поряд там за плотиком у нас якась там пальма. Якщо знаєте цю рослинку, у неї квіточки червоненькі, продовгуваті, такі хлопушечки ще, коли вони не розпускаються, до квіточки стаєш, вона так хлопає. Бавовна, <laughs> як то кажуть. Дивіться, ось така пальма, вона все заполонила, буквально. Наприклад, біля хвіртки. Бачите, вросла прямо в неї. І якби хвіртка толком не відкривається. Я її буду вирізати повністю, оце прибирати, щоб нормальний квітничок був, а не, Господи помилуй. Хто пам'ятає перший випуск, ви бачили цю пальмочку. Я її вже підрізаю, підрізаю, буду взагалі прибирати. І гербіцидом ураган, ось ці всі порослі, що ви бачите, так ростуть вздовж стежки. Ось так само і тут буду прибирати. Ну і вам покажу, як я зрізаю і туди капаю ураганом, чистяком. Воно спале і коріння, і цей пагін спале. Ну і взагалі від сусідів то все лізе, правда? І сусідам спале, їм воно все одно не треба, тому що там хараші-хараші. Ось, ну, якби вимальовується краса, як бачите. Там вже прибрав, під полуничку підготував, вам вже розповідав. І далі буду потрошки-потрошки прибирати, то все гербіцидом прискати, переорю землю, ну, <laughs> буде отакий клас.
Знаходимося сьогодні ми на новенькій ділянці, вже ямки викопав під посадку ось такої полунички. Це у мене в руках Мальвіна. Ось така в неї коренева система, тобто буду на цій діляночці садити полуничку. Нам же ж не тільки треба вирощувати Альбу Азію, а ще й Мальвіну. Ну і що вийде, зараз вам покажу. Ну що, полуничка вже посаджена, ось так вона виглядає. Дивіться, це у нас якби блог, випуск, так, відео, а не просто там навчання, як садити полуничку. Я вам коротко розповім, як то все робилося. Так як я ділянку не готував з осені, просто чистий бур'ян, ви бачите. Що я робив? На метр квадратний я вносив 40 грамів суперфосфату. Ось, вніс. Найкраще було перед дощем, це все якби перерихлив. Ось, і висаджував полуничку. Що я кидав в ямку? Маєте компост, супер, можете кинути жменьку. Кинули туди. Попелу йде 250 грамів, ну, радянський гранчак, знаєте, на метр квадратний. Розсипали, перекопали і підготували. І все класно. Ось. Після затяжних дощів у нас світе сонечко, погода просто суперова, і навіть земля почала тріскатись, на жаль. Ось. Але полуничка посаджена, виглядає ось вона так. Ну а далі буду вже потрошки-потрошки продовжувати вичищати ці хараші. Продовжую працювати на новенькій ділянці. Дивіться, на сьогодні об'єм роботи який. Треба пересапати оце все. Хоча б до половинки. Дай Бог мені здоров'я з цим справитися. Ну нічого, справлюся. Далі, якщо я встигну, я хочу оприскати ще виноград. Бачите, отут у нас вже друга фаза, це у нас розпускання брунічок. Треба провести обробку. Я думаю, на YouTube каналі моєму вийде відео повністю про всі нюанси по цій обробці. Я там детально розповім, чим буду оприскувати, як буду готувати розчин і так далі. Але маленький анонс, запам'ятайте, це у нас друга фаза, у котрій треба буде провести обробочку. Нагадую, називається вона розпускання бруньок. Ось, далі ще хочу вам показати у кінці діляночки, навіть по центру, скажімо так, якщо взяти по центру діляночки, біля плотику роблю компостну кучу. Ось бачите, вдалині за селом, як то кажуть. У мене кучка, там де я складаю гілочки, траву, яку я сапав або вирвав, тому що я не прихильник того, щоб палити, я все пускаю на органіку. Тому що, що ми взяли з землі, треба повернути до землі, і тоді буде дуже класний ефект. Коли пересапаю це все, ще раз нагадую, дай Бог мені здоров'я, щоб це все пересапати, вам покажу результат. Думаю, буде дуже класно, ефектно. Я так подумав, знімлю вам до, а потім в порівнянні, щоб було. Вже почав, як бачите, висапувати, трошки захекався моїм чудо-апаратом. Хто знає, пишіть в коментарях, як він називається.
Ось. Тому відео до. Нарешті досапав той клятий бур'ян, як я вам і говорив, до самих троянд буду сапати. Ось я його просапав, можна сказати, на сьогодні план робіт виконаний. Заморився страшне. Зараз вам покажу, що я знайшов у цих чагарниках. Ось лежить сливняк, ріс він біля он того кущика. Зараз подивимося, що воно таке. А це в нас виноград. Який саме сорт не можу сказати, тому що на он тих бірочках не зберігся надпис. Думаю, восени або там під кінець літа побачимо по гроні і визначимо, що то за сорт. Також знайшов кущики агрусу. Наразі їх тут поки що 5. Що там далі, будемо бачити. Але агрус десь зав'язався, можете побачити бубочки такі маленькі. Ну боже, дві ягодки на весь кущик. Бог з ним, нічого страшного, на наступні роки, можливо, буде плодоносити. Тому наразі така ситуація на цій діляночці. Як бачите, все просапано. Зараз все зберу на одну купку і перенесу на он той компост. А за хвильку ви побачите, яке у нас тут гарне чорне золото. Ну що, друзі, ось так виглядає чорне золото кожного українця. Це наш чорнозем. Ну а на цьому другий випуск завершується. Підіб'ємо підсумки, що ж ми там встигли. По-перше, ми посадили з вами полуничку, сорт Мальвіна. Також зайнялися он тим виноградником. Ми його обрізали, підв'язали, провели першу обробку та другу обробку. А також зайнялися ось такою величезною діляночкою, розчистили її від бур'янів. А коли розчищали, знайшли 5 кущиків агрусу. Але це поки, хто його зна, що там далі в чагарниках. А також ось такий невідомий кущик винограду. Я усім дуже дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласочка, підтримайте мій проект своєю вподобайкою, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України, всім па-па!